Хочу щиро вас привітати. Христос народився. Сьогодні це святковий такий неповторний різдвяний час. Ми маємо це спілкування і е, я думаю, що вся атмосфера, яка навколо нас, і не тільки сьогодні, от, вже декілька днів, от, там, от, може, починаючи цілий місяць, от, говорить про особливі речі, це викликає в нас особливі почуття. Ми, ми сьогодні зібрані, браті і сестри, і знову будемо чути те, що, можливо, ми вже не перший рік слухаємо, багато із того пам'ятаємо з дитячих років, з недільної школи, цю звістку про народження Ісуса Христа і все, що пов'язане. І все, що пов'язане з цим народженням. І, звичайно, що в першу чергу ми говоримо про те, що через народження Ісуса Христа на землю ми отримали спасіння, ми отримали, знаєте, таку упевненість в теперішньому житті, в земному житті. Ми отримали право говорити про те, що ми маємо майбутнє. Ми маємо майбутнє не просто, ну, забезпечене, щасливе чи як за людськими мірками. Ми маємо безмежне майбутнє. Царство Боже, в якому вже не буде цих часових рамок, і всі ті, які вірують в Бога, всі ті, які шанують Його Слово, Його заповіді, вони з повним правом можуть говорити про це, що це їхнє. Вони на це розраховують. Ну, попри всі реляції, оці такі, знаєте, щасливі і, і радісні, і такі, які викликають, знаєте, оці святкові відчуття, браті і сестри, Різдво чи події, зв'язані з Різдвом, мають дуже багато іще набагато серйозніших і таких речей, про які ми не маємо права забувати, що потрібні, на що потрібні, повинні звертати увагу, от і з цим жити. Хочу прочитати з книги пророка Ісаї. Це сьомий розділ, десятий вірш і до шістнадцятого. «І говорив далі Господь до Ахаза: проси собі ознаку від Господа Бога твого, чи глибоко з-під землі або високо понад землею. Але Ахаз відповів: я не буду просити й не буду спокушувати Господа.
Тоді сказав Ісая: слухай же, доме Давидів, мало з вас докучати людям, щоб ще й моєму Богові докоряти. Оце ж дасть вам сам Господь ознаку. Ось невинна діва зачне в утробі та й народить сина, і дадуть ім'я йому Еммануїл. Молоко та мед буде він споживати, аж поки буде вміти лихе відпихати, а добре вибирати. Але перш, ніж та дитина навчиться лихе відпихати, а добре вибирати, буде та земля, що її лякаєшся, залишена обома своїми царями. Про те, що народився син у Марії, за словами ангела, це був той Еммануїл, що в перекладі означає «з нами Бог». Хочу нашу загальну увагу звернути ось на ці слова і на ту ситуацію. Прочитано тут, в книзі пророка Ісаї. Ці події відбулися за приблизно сімсот років до народження Месії. Трохи про ці події, при яких оце було сказано, зафіксовано, про що ми сьогодні читаємо і повторюємо. Цар Ахаз – це був юдейський цар, і про нього Боже Слово каже, що він був негідний цар. Він жив за якимись своїми правилами, він не визнавав цілком Божої волі. Часи були взагалі-то смутні, часи були важкі. І одного разу, коли на границях цього юдейського царства, де він був володарем, стояли вороги, готові захопити його. Вороги – це сиріяни, вороги – це із їхніх братів колишніх, ізраїльтяни. Тривога була дуже велика. Була дуже велика тривога, і Бог говорить до Ісаї, через Ісаю, звертається до царя, звертається до всіх тих людей, які, які були, ну, відповідали за цих людей, за юдеїв. Він каже, що Бог може допомогти вам. Він їм наводить факти про те, що за якийсь час цих ворогів взагалі не стане. Що потрібно? Потрібно розраховувати на Господа. Потрібно звернутися до Нього. Зауважте, що попри те, що цей цар вже був негідним такої, знаєте, Божої милості, і ім'я своє вже, вже зафіксував, як, як той, який не звертає уваги на Божі правила і Божі закони. Бог йому пропонує, дає оці обітниці. Я тут прочитав, що Ахаз відповів зухвало, відповів і тим самим відкинув.
Все те, що йому пропонував Господь. І оці слова. Оце ж дасть вам сам Господь ознаку. Ось невинна діва зачне в утробі, народить сина і дадуть ім'я йому Еммануїл. сімсот років, ну, трохи більше, сімсот років до народження цього Еммануїла. Яким чином розглядати оцю обітницю Божу в цій ситуації, в якій опинився Ахаз із юдейським царством? Треба сказати, що він пізніше звернувся, шукав помочі в інших царів. Вони йому якимось чином допомогли. От, здається, що щоб їм догодити, він повівся дуже ганебно. Написано, що він виніс речі із Господнього храму. Він все це, знаєте, всім своїм виглядом показував, що він прихильний до цих нових помічників. Жертовник Господній відсунув, він приніс якийсь інший проект, передали, вони побудували, він там, тобто, ну, це, це було для євреїв і для юдеїв, зокрема, було, ну, просто, просто не вистачить слова, щоб це охарактеризувати по-справжньому. Він не міг не знати історії, він не міг не знати, як Господь оберігав, як Господь допомагав, як, як багато було в історії євреїв от того, де Господь вступався за ситуації, які були просто, здається, критичними. Він ні на що не звернув увагу. От, і, браті і сестри, сьогодні, споглядаючи на все це, ми розуміємо, що оці слова про Еммануїла, про оцей символ «з нами Бог», браті і сестри, ну, якимось чином має відношення і до Ахаза в тому числі, не говорячи про нас, бо ми вже читаємо сьогодні, ми бачимо, тримаємо в руках ці історії, ми можемо аналізувати, і вже з погляду, знаєте, віків ми вже можемо аналізувати і бачити, до чого привело те, що люди недостатньо звертали увагу на те, що їм Господь говорив, не хотіли звертати увагу або ж звертали. Оце з нами Бог використовують і використовували, ну, за різних ситуацій. От. Про це, це говорили ті, які йшли на війну, це говорили ті, так, говорили ті, які йшли грабувати, вбивати невинних. От. Кожен чомусь рахує, що він має право говорити зі мною Бог, і Бог зобов'язаний бути з ними, чи що? Як з цим бути?
Вже в часи Ісуса Христа ми читаємо про події, які, ну, є такими під знаком запитання. Євангеліє від Святого Матвія читаю з дванадцятого розділу, тридцять восьмий вірш. Тоді деякі з книжників та фарисеїв казали: «Учителю, хочемо від тебе ознаку бачити». А Ісус відповів їм: «Лукавий і перелюбний рід ознаки шукає, та ознака не дасться йому, як тільки ознака пророка Йони. Бо як Йона був три дні й три ночі в утробі гігантської риби, так і Син людський пробуде три дні й три ночі в серці землі». Е, подібних випадків ми знайдемо ще чимало, де відчуття якоїсь роздвоєності, відчуття якогось нерозуміння того, з чим Христос звертався до цих людей, що вони розуміли, що вони хотіли. Браті і сестри, я хочу сказати про те, що е, вважати, що не на часі було Ахазу слухати, що ось діва зачне, е, народить е, сина і дадуть йому ім'я Еммануїл, що буде означати з нами Бог. Йому потрібно було вирішувати ці проблеми, які отут були, біля нього. От. І він їх вирішував, як вважав сам за потрібне. І, напевно, проблема криється в тому, що йому раніше потрібно було про це думати. Йому потрібно було пам'ятати обітниці, які були дані ще Аврааму, були дані іншим визначним людям його народу, Мойсею, Саулу, Давидові, Соломонові, тим царям, які перед ним були. Він мав можливість все це зважувати, він мав можливість, ну, знаєте, спиратися на це і розраховувати на те, що з ним Бог. Він цим знехтував, результат, результат не заставив себе довго чекати. Браті і сестри, питання сьогодні до нас. Як ми використовуємо от оце, про що говоримо дуже багато в дні Різдва? З нами Бог. Який зміст, які сподівання ми покладаємо на цю звістку? Про те, що народився той, якого ми можемо вважати, що це знак для нас про те, що з нами Бог. Ну, про декого я вже сказав. Хтось іде навіть на ганебні якісь справи, на кримінальні справи, вони теж вважають, що з ними Бог. Злочинці, які там відсиділи в тюрмі, я служив в армії, от, і зі мною дуже багато служило таких хлопців, які вже побували в тюрмі. Вони там, знаєте, з різними наколками, там, коли читаєш оце, що їх по спині, по грудях написано, ну то видається, що ця людина дуже вірить в Бога.
Браті і сестри, щоби нам правильно розуміти, що означає оце з нами Бог. Це не може означати розрахунок на те, що Бог повинен бути от, ну, в моїх таких, знаєте, споживацьких сподіваннях, що Він повинен мені допомагати, там, щоб я, щоб в мене фізичні сили були, працювати, заробляти добре і так далі, і так далі. На що найбільше люди сподіваються? І що, на жаль, коли про це заходить розмова, то про це і говорять. От так, Бог буде допомагати. Бог е, свої обітниці він, він виконає. Все, що Бог пообіцяв, він над цим слідкує, щоб воно виконалось. Браті і сестри, питання в нас. Чи ми зрозуміли оцю річ, як ті люди, які вимагали від нього чудес, але коли він говорив їм про те, що повинно статися, вони, здається, що вони навіть в розрахунок цього не брали. Вони це, цим нехтували, вони пропускали мимо вух, про що він там говорить. Ну, добре. Книжники, фарисеї, садукеї, про них сказано. А учні Ісуса Христа до кінця розуміли, про що Він говорив. Раз за разом ми читаємо, вони запитували, може, то вже тепер восстановиться царство Ізраїльське? Христос їм казав, не ваше діло знати часи і пори. І раз за разом ми оце спостерігаємо, браті і сестри. І це говорить про те, що, ну, напевно, отці, які спілкувалися з Ісусом Христом, до кінця неспроможні були зрозуміти оцей навіть, хто був з ними, хто був їхнім вчителем. Його слова, його поведінку, може бути, що вони, ну, неспроможні були усвідомити. Ця небезпека існує і по сьогодні, браті і сестри, і нам про це потрібно пам'ятати. Євангеліє від Святого Луки, дуже знайома притча про е, те, що потрібно завжди молитися і не падати духом. Про жінку, яка шукала захисту в судді. Я прочитаю оці слова, які сказав Господь. Це вісімнадцятий розділ Євангелія від Святого Луки, шостого і подалі вірші. «І сказав Господь: чуєте, що суддя неправедний каже, а Бог хіба не заступиться за вибраних своїх, що голосять до нього день і ніч? Чи буде він баритися щодо них? Кажу вам, що заступиться він за них незабаром. Тільки ж син людський, прийшовши, чи знайде віру на землі?» Що тут головніше, браті і сестри? Що ми чуємо в першу чергу? Чи те, що кажу вам, що заступиться він за них? Чи оце останнє зауваження Ісуса Христа? Тільки ж Син людський, прийшовши, чи знайде віру на землі?
Розуміння цих речей, браті і сестри, розуміння оцих речей, з нами Бог. І це не просто я можу розраховувати на, на всякому місці його допомогу. І це буде, і це буде. Але деяку відповідальність, не просто деяку, а добру відповідальність за те, що зі мною Бог, то це включає в себе, що я повинен пам'ятати Його слова, настанови Його, досліджувати їх, відкривати їх для себе, розуміти їх, виконувати їх. сто шостий псалом. Автор сказав так, шостий, сьомий вірші. Ми згрішили, як і батьки наші, жили не по правді, творили беззаконня. Батьки наші в Єгипті не зрозуміли чудес Твоїх, не пам'ятали про багатство милосердя Твого і збунтувалися проти Всевишнього біля Червоної, біля Червоного моря. Тут сказано, не зрозуміли. Ми читаємо і ще дуже багато в історіях цих, в аналізі цих історій. Ми читаємо про дуже багато, знову-таки, недостойних речей, які творили ті, які бачили чудеса, які, ну, здається, ну, ну, повинні були би зрозуміти, повинні були би служити, повинні були би триматися руки Господньої. Вони не зрозуміли, сказав автор. Не зрозуміли, не захотіли зрозуміти. Хіба це вже щось міняє? вісімдесят другий псалом, четвертий і по сьомий вірші. Визволяйте бідолашного і нужденного, спасайте його з руки беззаконних. Не знають вони нічого, не розуміють нічого, у тьмі блукають, вони всі основи, всі основи землі хитаються. Я перечитаю. Не знають вони нічого, не розуміють нічого, у тьмі блукають вони, всі основи землі хитаються. Я сказав, ви боги, і всі ви сини Всевишнього, тільки ж як люди помрете ви, як кожний князь упадете. Браття і сестри, наше життя скоро минуле, коротке, тимчасове, сповнене до того ж всяких печалей, браті і сестри, проходить швидко. І не варто І не варто нам розраховувати на те, що наша доля буде не схожою на долю інших. Ми всі, ми всі йдемо до одного фінішу. І тому, браті і сестри, відносини один з одним, відносини з Господом, відносини з далекими, з близькими, відносини з близькими, відносини з ворогами. Браті і сестри, нехай все це буде позначене тим, що ми знаємо про Господа, що ми шануємо Його Слово, Його заповіді і не ведемо себе, як ті, про кого іронічно чи, чи з сарказмом можна сказати, ти поводишся як Бог. Серед людей це дуже поширене. І люди намагаються один поперед одним показати, що він достойніший, що він важливіший, що він має більші права. Браття і сестри, хай Господь допоможе нам усвідомити це, щоби розраховувати на те, що Господь буде з нами. При наших цих, знаєте, таких от справах Господь буде допомагати нам і допоможе вирішувати всі труднощі в нашому житті. Як побажання, хочу прочитати іще з книги Псалмів. От це більше говорить про, і про Новий рік, який незабаром. От, і це, напевно, знайомі вам добре слова. В моєму перекладі це дев'яностий псалом, деякі вірші, четвертий вірш. «Бо тисяча літ перед очима твоїми, мов день вчорашній, що минув, як одна сторожа вночі». Десятий вірш. «Днів віку нашого сімдесят літ, а при силі вісімдесят, а слава їх – це труди і біда». Час швидко минає, і ми відлітаємо. Дванадцятий вірш. «Навчи нас, як дні наші лічити, щоб придбати розумне серце». Нехай Господь нам в цьому допоможе. Успіхів, радості, світла, тепла, благословіння Господнього в ці різдвяні дні і надалі в нашому житті, і щирої, самовідданої покори Божому Слову і Божим заповідям. Амінь.